Привіт, Леся. Їм є що сказати про Лесю Українку.
Привіт усім! Мене звати Тіма, я є одним із учасників гурту «Флайза» з міста Луцька. Так-так, саме з Луцька, міста на Волині, з яким часто асоціюють Лесю Українку. Міста, де вже не одне десятиліття пам'ятник Лесі Українці встановлено біля драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, а пам'ятник Тарасу біля університету імені Лесі Українки. І це не єдиний парадокс, пов'язаний із Лесею. Спробую розповісти кілька цікавинок про цю легендарну постать, яка, як мені здається, могла б сміливо претендувати на пост суперстар своїх часів, і яка, на відміну від суперстарів сьогоденнішніх, здається, залишила по собі значно глибший слід. Так от, ви в курсі того, що Лариса Петрівна, надіюсь, що ви здогадались, про кого я, була страшенно наполегливою та завзятою до навчання. У чотири роки вона вже навчилась читати, а у дев'ятнадцятирічному віці написала підручник. Чи може хтось із вас похизуватися знанням десяти мов? От вона могла б. Цікавим у біографії письменниці є той факт, що у десятирічному віці після операції з видалення вражених хворобою кісток її обидві руки та одну ногу зафіксували у гіпс. Вільною залишалася лише одна нога, пальцями ступні якої вона навчилася грати, увага, на фортепіано. Леся багато подорожувала, часто бувала у європейських столицях. Кажуть, що будучи у Відні, пані Лариса разом із мамою любили хильнути за обідом пивасика, а ввечері заглянути на танці. Ой, перепрошую, не на танці, а до опери. Родина Косачів була, до речі, трохи мажорною. Вони мали маєтки у Волинській, Чернігівській, Полтавській губерніях і навіть будиночок у Києві. Проте, на відміну від сучасних мажорів, вони не сіяли бабло на різноманітні дурниці. Скоріше навпаки, витрачали на культурно-мистецький розвиток і на підтримку українського національного руху. Лариса Косач і її чоловік Климент Квітка полюбляли, як і ми, музику. Невідомо, звісно, чи вони у сучасний час трусили патлами під рок, чи кицяли б голівками під репчик Альони Альони. Проте вони добряче приклали свого часу до збереження і запису тодішніх зірок – українських кобзарів. Завдяки подружжю Квіток вдалося зберегти голоси легендарних українських кобзарів. На тому буду завершувати і дякувати за увагу, панове, залишивши ще трохи місця для інтриги та ваших власних досліджень і вивчень біографії та творчості цієї фантастичної жінки.